Так, друзі, всім привіт. І знову я біля свого трактора і хотів би показати, що я тут доробив. За в предыдущем відео ви могли бачити, він без крил, таке було, це ж крила я доробив. Так, оце ось очки тут в мене був чопик забитий в блокові завжди. То була випаде, можеш перегріти. Я знайшов такий штуцер, точно не помню, чи на двадцять сім, чи на двадцять чотири різьбу перерізав. Якщо кому буде цікаво, то можу штангелем поміряти. Пишіть коментар. Тут гайку обварив і знайшов такий кранік сусіда. Він мені дав. І поставив, зараз все хорошо працює. Так, що тут ще? Ну, крила, як я ще раз повторюсь, знаєш, теж лист такий був, може знаєте, раніше такі були з окантовкою. Це я його розрізав напополам, якраз два крила получилось. Цапфу заварив намертво, бо вже шліців тут не було. Ну, у мене є поміняти чим. Ну я рішив поки хай так. А якщо вдруг що буде, ну, не держатиме, то поміняю. Так воно все хорошо. І крило тут, бо в ній немає теж різьби. Я тут намертво заварив, пластину поставив. Так. Поставив ось кронштейни теж такі. Повороти нові поставив, але ще не підключав. Це буде далі. Купив нові фари старі. Так, що вам тут ще я таке зробив? А, це ж АГ два чотири. Вона почти до тони весу, і коли розвертаєшся, дуже невдобно. Сцеплення палиш, бо піднімає передок і, ну, некомфортно. А на противовеси, як кажуть, бюджет не дозволяє, щоб купити нові, вони конських грошей стоять. Я вирішив сам, як кажуть, доработати. У мене ось була, так може кому пригодиться. Була баклуша, це двадцятип'ятилітрова із, е, з цієї станції на воду. Я її взяв, е, оце обварив, щоб, бо вона ж теж, може, вона тонко тіла, уголок приварив до неї. Ну, все одно, щоб не одірвало, ось обійшов кругову. І цей. Тут заварив цей край, де вода була. Ну, хоча в кого є, може, ця кришечка. У мене просто її не було. То не треба і заварювати там. Заб... І в лучшому случае, конечно, б забить бетоном, залить. Воно б. Ну, я забив піском. Не знаю наскільки, коли вона прогниє. Ну, в принципі, думаю, пару год хватить, а там будемо дивитися. У мене ще є така. Що я хотів би сказати? Оце в ній двадцять п'ять літрів води. Забив піском, вона зараз важить сорок п'ять кілограм.
Ну, я думаю, цього достатньо. І плюс ще в мене стояв ящик у кабіні під ключі. Я його вирішив теж сюди якби винести ось очки. Теж я його ось уварив сюди. І тепер ось відкрив. Клац. Ключі, все. Закрив. Все закривається, можна і замочок. Ну, я думаю, хватить цього. І плюс ще якісь десять кілограм. Так що навіть п'ятдесят кілограм це вже, ну, я думаю, немало. Ну, вже я цепляв, пробував. Вроді не так піднімав. Звісно, ще трохи піднімав. Ну. Так, тепер в салоні. Це тут грязно трохи. Це я друга витягував. Постараюсь, якщо знайду відео. По дощу машину тягнув під посадкою, це ж натоптав грязі. Надо мить тепер цей салон. І ще, щоб я хотів показати, це в мене тут стояв ящик. Я ж думаю, щоб не було пусте місце, та й вдруг когось підвести. Зробив отаку тумбочечку якась. Підлокотник. Ну, він то низький, це не підлокотник. Це сам я зробив. Це з кожану верхушку обшив, там поролонку положив. Ну, ось. І внутрі, що немаловажно, ось я його обшив оцим блискучим чіплітелем. І воно вийшло як термоящик в мене. Чи тормозок, чи водичку холодну взяв з собою і поїхав на поле. І це ще так бонусом собі зробив під телефон на бистру руку. Бо як отак тут на стеклі висить, воно все одно трясеться, боїшся, що впаде. А тут ось я положив, він не мішав, тут ось рычагам. І буде в мене тут лежать телефон, засвітився, хтось дзвонить, вдруг не почує, я його побачу. Ну, і ось отак це. Тут я її отак до сидіння до свого підварив, щоб не ходив ні вперед, ні назад. Так, ото такі діла. Що ще хотів би розказати? І ще б хотів спитати, може хто дивиться з трактористів опитних. Я зробив повністю двигатель, ну, мотор чи двигун. Поршнева нова, колінвал проточений, головку клапана притер. Ніде не возив, оце ще грішу, може головка. І топлівну зробив. Топлівну зробив мені такий спеціаліст, що, ну, тут даже за нього всі кажуть, що можна грішити на топлівну вообще, бо він голову дає на січення, він десь робив на заводі, ну, коротше, не один яка з'їв комок, чи як там воно. І виходить, що от зараз він все робить хорошо, ну, в нагрузку я перший диско, ну да, сиро може заглибив. Ну він слабо, мені кажеться, тягне, і дим кидає, як вроді, ну, чуть-чуть вимілив гешку, пішов, не димка, не де нічого. Ну, перший, так поршнева нова, топливна все зроблене, а чого він, мені кажеться, слабо тягне. Ну, мені всі кажуть, що він ще не притерся. Я б десь спалив літрів п'ятдесят на ньому солярки. Може і правда, ну, поршнева то нова, компресія должна бути. Оце ще грішу, може головка.
Так що, якщо хто може підсказати в коментарях, за чого піддимлює і тяга наче. Ну от не так тягне, всі кажуть, робить чітко, все робить як. Да, він їде, все чітко робить. Нагрівається взагалі, не димка ж ніде нічого, на холодну то заводі трошки під той. Ну, все нормально. А от щось мені не подобається, як тягне. Ну, ще кажуть, він ще хон собі не це, чи дзеркало не натер, щоб компресія була така, щоб він дужче тягнув. Правда чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, все, всім жму руку, до зустрічі. Якщо відео зайде, то буду знімати далі, показувати. Ще дзеркала не ставив, бризговики. Ще багато чого. В роботі покажу. Все, ставимо лайк, підписуємось на канал.